Учні столичних шкіл та навіть дошкільнята відчули себе депутатами Київради. З порядком денним, резолюцією та власними проектами вони виступали з трибуни та голосували. Як пройшла перша сесія дитячо-юнацького парламенту у день місцевого самоврядування, далі у сюжеті.
Серйозні, строго вбрані та трошки розгублені від такої поважної місії. Тут зібрались дошкільнята, учні та ліцеїсти. Навіть створили свій порядок денний та резолюцію, де прописані проекти до розгляду, як на справжній сесії Київради, доповідають.
Наша мета – об'єднатися у справжню дієву рушійну силу та створювати дійсно важливі проекти, змінювати наше місто на краще.
Юним депутатам навіть видали гостьові картки, які дозволяють голосувати. Тому тут усе по-справжньому. Є свої «за», «проти» та «утримались». А проекти важливі від покращення дозвілля у садочках до удосконалення інфраструктури міста для людей з інвалідністю.
У всіх є дуже серйозна своя така свідома позиція. Це надзвичайно приємно, тому що майбутнє – це той проєкт, який ми творимо зараз. І я впевнена, що в нашому майбутньому все буде гаразд, тому що я впевнена, що сьогоднішні діти після того, як сьогодні взяли участь у засіданні, змогли власне голосувати, висловити свою думку, позицію. Багато з них захоче займатися політикою.
А ще юним депутатам запропонували обрати делегатів, які приєднаються до Національної ради дітей при президентові України.
Мета цієї Національної дитячої ради, щоб дітки допомагали уряду і президенту приймати рішення, які б враховували інтереси дітей. Тому що, на жаль, досить часто дорослі люди приймають рішення і не враховують інтереси дітей.
Від такої можливості самі діти у захваті. Кажуть, приємно, коли до твоїх ідей дослухаються.
Ми відчуваємо себе депутатами, ми голосуємо, ми відчуваємо себе важливими в місті.
Дуже багато речей тут мені не знайомі, але я швидко засвоїв їх. Думаю, мене чекає велике майбутнє.
А поки сповненим натхнення молодим активістам доведеться полишити крісла депутатів та повернутися за шкільні парти. Утім, у КМДА обіцяють, нагода провести таку сесію ще неодмінно буде. Вероніка Сектим, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».